Всім привіт! До вашої уваги лот спортивних чоловічих штанів. Всі штани флісові будуть в трьох кольорах. Та одна модель. Самі штани йдуть на резинці в поясі, також присутня, присутній шнурок для затягування. Мають штани дві кишені напереді. Низ також на резинці. Такі вони всередині тепленькі. Будуть одні чорні, три пари сірих та дві пари темно-синіх. В розмірах від M до два ікс ель, М-очок буде дві штуки, L та X L по одній, а два ікс ель дві одиниці. Також будуть в упаковках. Упаковки небагато пошкоджені. Всього в лоті шість пар штанів. Вартість такого лоту тисяча вісімсот сорок гривень, собівартість однієї одиниці триста шість гривень. І цей лот вже можна замовляти на сайті або в наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!